Наварили каші, а от до дітей ліземо, ліземо в гості, все правильно. Поділитися треба. А о, дівчатка мої курчатка. А, дивіться. Отак. А он Петро ходить. Зараз подивимося на Петра. Ось там кукурузи трошки. А ну, Петрусику, ходи, ходи, маленький, ходи. Отак. Такий у нас дядько. Ходи, маленький, ходи. Отак. Старі кури, молоді кури. Вон дитячий садочок, ми вже його показували, але ще раз покажемо. А, там ми спимо, тут ми їмо.